Тому що це буде найважча зима за всю, всі часи незалежності. Найважча зима. Якщо пощастить, що буде там тепло, да, не така, як в принципі останні два роки було відносно не, не холодна зима, то я думаю, що ми її без великих проблем пройдемо. Якщо буде, ну, середньодобові температури будуть нижче десяти кілька днів, у нас таких випадків за минулу зиму було щось один чи два дні. Якщо це буде кілька днів підряд, тобто люди будуть, ну, включати більше, і ти ж не зайдеш ні до кого додому і не, ну, не, не виключиш. Тут другий момент, що, звичайно, могли би, ну, тобто, зима тяжка, треба підготуватися, теплий одяг, там, системи живлення альтернативного, там, павербанки, все решта. Про таке треба подбати, це сто відсотків. Їжа тривалого зберігання, ну, все це, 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 це весь набір заходів, таких елементарних нібито, але їх треба вжити. Краще бути готовим і не використати, ніж, ну, опинитися в ситуації, коли ти, тим більше, ну, от, ми, як люди, які трохи розуміються, ми бачимо, що це, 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 це ймовірний сценарій розвитку.